Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу з вами поговорити про мульчування і для чого воно необхідне. В попередньому відео ви вже бачили детальний процес створення даної клумби. Також в ньому я детально розповідав про підбір рослин, те, як правильно висаджувати ті чи інші види рослин. Також на прикладі цієї клумби тепер хочу розповісти вам про процес мульчування. Пройшло трохи більше неділі, а на ній вже почало проростати дуже багато бур'яну. Тож мульчування дуже допомагає і набагато зменшує кількість роботи. Я б навіть сказав, взагалі вона відсутня на такій клумбі. На всіх моїх подібних клумбах за весь час до процесу монтування даного відео, тобто до кінця липня, я зірвав буквально 4-5 дуже маленьких бур'янчика. Тож вирішувати вам, чи потрібне мульчування, чи ні. Залежно від свого походження, мульча поділяється на органічну та неорганічну. Давайте розглянемо зараз органічну мульчу. До цієї категорії відноситься мульча, отримана із природних матеріалів. Як і будь-яка органіка, вона схильна повністю розкладатись і згодом поєднується з ґрунтом і перетворюючись на натуральну підгодівлю та покращуючи її структуру. Органічна мульча буває різного походження. Рослинного – це свіжо скошена трава, сухі сіно і солома, торф, компост, опале листя. Деревного – це тріска та тирса, голки, шишки та кора хвойних порід. Безперечна перевага, що таку мульчу можна безкоштовно заготувати на своїй ділянці, зібрати в лісі або посадках в окрузі. Але є й недоліки. Органіка може стати середовищем для розмноження шкідників на кшталт слимаків та равликів. У ній можуть зберігатися збудники захворювання рослин. Не вся органічна мульча хороша в чистому вигляді. Наприклад, гній і тирсу рекомендується змішувати з іншими матеріалами. Може впливати вона також на властивості ґрунту. Наприклад, хвойні компоненти підвищують кислотність, що підходить не всім рослинам. В свою чергу, неорганічна мульча не впливає на структуру ґрунту і не виконує функції добрива, але не менш ефективно захищає його від зовнішніх негативних факторів і може використовуватись з декоративною метою. Першим розглянемо неорганічну мульчу.
Це самий розповсюджений у садівників та ландшафтних дизайнерів і той, що я використовую у себе на ділянці, спосіб – це агротканина. Нетканий матеріал вільно пропускає вологу та повітря до коріння рослин, при цьому пригнічує зростання бур'янів. Агротканину розкладають по майбутній грядці чи клумбі, щільно фіксують спеціальними кілочками і вирізують отвори в місцях посадки кущів. В своєму випадку я не використовую кілочки, я просто відразу присипаю його щебнем, ви це побачите в подальшому. Для мульчування використовується чорне, як ви бачите на моїй клумбі, та двохстороннє чорно-біле агроволокно, темна сторона якого укладається вниз і блокує зростання бур'янів, а світла знаходиться зверху, відбиває сонячні промені і не дає ґрунту перегріватися. Чисто біле агроволокно не підходить для мульчування, це покривний матеріал, який захищає рослини від заморозків навесні. Застосовується у виготовленні парників і теплиць, з нього шиють зимові ковпаки на хвойні культури. Другий вид – це плівка. Щільний матеріал сприяє швидкому прогріванню ґрунту, перешкоджає зростанню бур'янів, знижує інтенсивність випаровування вологи. Але вона не пропускає воду та повітря, тому поливати потрібно або безпосередньо прокладеною системою крапельного поливу, або лійкою під корінь. Також коріння під плівкою може підгнивати. Також можна використати камені: гальку, гравій, щебень, кам'яну крихту, керамзит. Камені скорочують випаровування вологи і перегрів верхнього шару ґрунту. Але бур'яни можуть все ж таки через них прорватися, тож краще використовувати в комбінації з агроволокном. Виглядає воно все дуже ефектно, особливо у поєднанні з квітучими клумбами та декоративно-листяними чагарниками. Мульча з кори великої фракції та каміння гарна у багатьох ландшафтних дизайнах, але не завжди повністю запобігає зростанню бур'янів. Тому її варто все ж таки використовувати з комбінації з агроволокном або плівкою, що укладаються прямо на землю і блокують появу небажаної рослинності. А дерев'яна або кам'яна мульча засипається другим шаром і служить просто прикрасою. Якщо неорганічну мульчу можна купити вже готову, то органічну легко виготовити власноруч, використовуючи спеціальну садову техніку. Ті місця, де я робив надрізи, я закриваю маленькими клаптиками також агротканини, щоб не проростали там бур'яни.
Деревну тріску можна отримати за допомогою садового подрібнювача. Завантажте в нього гілки, що залишаться після обрізки саду. Така переробка не тільки дає натуральну мульчу, а також позбавляє необхідності спалювати обрізки або вивозити їх із ділянки. Ця техніка допомагає і в подрібненні інших матеріалів, жорсткої соломи та хвої, опалого листя. При обрізанні дерев бензо або електропилою утворюється велика кількість ще однієї мульчі, тобто тирса. Не викидайте її, а зберіть у мішки або відра та використовуйте у саду та городі. Дрібну трав'яну мульчу чудово виготовляє газонокосарка. Щоб не довелося згрібати її вручну, вибирайте моделі з травозбірником. Вам залишиться лише зняти його в кінці скошування і розкидати вміст у потрібному місці. Якщо головна мета використання мульчі сам газон, зверніть увагу на модель газонокосарки з функцією мульчування. Тобто зрізана рослинність не тільки подрібнюється максимально дрібно, а й рівномірно може розкидатися по всій поверхні вашого газону, а не налипає в одному місці, провокуючи випрівання трави під неї. Якщо на ділянці виросла висока трава, яку не бере газонокосарка, зріжте її під корінь тримера і висушіть. Отримане сіно можна також використовувати між рядами малини або полуниці, мульчувати грядки з різними овочевими культурами. Тепер хочу поговорити про саму технологію мульчування. Покривати ґрунт мульчею можна протягом усього садово-городнього сезону, із середини весни, коли земля вже достатньо прогрілася, до середини осені, коли земля ще не встигла промерзнути. Насамперед необхідно підготувати землю, розрівняти та видалити бур'яни, розпушити землю, щоб вона не ущільнювалась і залишилась пухкою під органічним чи неорганічним укриттям, а повітря вільно циркулювало. Мульчувати краще після дощу або рясного поливу, так волога, що надійшла в ґрунт, довше в ній збережеться. Не рекомендується насипати шар мульчі впритул до стовбурів або стебел рослин. Це може призвести до загнивання та випрівання. Мало просто притрусити матеріалом, що мульчує землю. Його шар повинен бути досить товстим. Для твердої мульчі, на кшталт кори і тирси, товщина шару становить близько 5 см. Легку трав'яну мульчу на кшталт листя і трави укладають шаром в 7-8 см.
При мульчуванні органікою восени шар покривного матеріалу може досягати 10-15 см, на зиму він встигне перестигнути. Також немаловажливо й те, що на сонячних ділянках шар мульчі повинен бути товщим, у затінених місцях можна обійтися тоншим. Тип мульчі залежить від культури. Плодові та ягідні можна мульчувати грубими матеріалами деревного походження – тріска, кора, тирса. Овочеві та квіткові вимагають ніжнішої рослинної мульчі, трави або скошеного сіна. Мульчування підходить не тільки для насаджень відкритого ґрунту, але й для теплиць, оранжерей, навіть кімнатних вазонів. Наостанок хочу ще поговорити про те, які ж все-таки завдання виконує мульчування. Перше – це у спеку та посуху захищає ґрунт від пересихання, запобігає утворенню на поверхні тріщин. У холоди та межсезоння не дає ґрунту сильно промерзнути, захищає верхні шари від вимивання та вивітрювання. Після поливу довше утримує вологу в ґрунті, не дає їй швидко випаровуватись. Блокує зростання бур'янів та зменшує їх кількість на грядках. Покращує структуру ґрунту, робить його більш пухким, що корисно для кореневої системи. Мульчування у спеку підтримує оптимальну температуру і запобігає перегріву, що добре не тільки для ґрунту, але й для рослин, що ростуть у ньому. Воно служить проміжним шаром між землею та дозрілими плодами овочевих та ягідних культур, залишаючи їх чистими навіть у дощову погоду. При використанні органічної мульчі вона служить додатковим добривом, поступово розкладаючись і стаючи сприятливим середовищем у розвитку корисних мікроорганізмів. Органічна чи неорганічна мульча, їх комбінації можуть використовуватись не лише з практичною, а й з декоративною метою. Наприклад, для створення оригінального укриття ґрунту на клумбах, чим саме зараз ми і займаємося. Увесь процес мульчування дуже наглядно я зняв у цьому відео. Підведемо все ж таки основні нюанси. По-перше, чим щільніше агротканина, тим краще. Я використовую сотої щільності, але в ідеалі використовувати все ж таки 130-ї. Але її продають тільки в рулонах, тому купив необхідну кількість на відріз.
По-друге, місця розрізів краще все ж таки вкривати ще одним шматком агротканини поверх, бо в тому розрізі можуть проростати бур'яни. Наступне, края вздовж бордюрів я завертаю. Це не сприятиме розпусканню та розтріпанню країв. І якщо використовувати важкі декоруючі матеріали, то можливо обійтись без закріплення агротканини кілочками. Вона буде дуже добре притискатися цими матеріалами. Велике каміння я викладаю таким чином, щоб з оглядової частини двору попереднє каміння не закривало наступне. Цим же принципом я користуюсь і при висаджуванні рослин. В основному в цьому відео я зібрав докупи дуже багато інформації з багатьох джерел. Я вважаю, що дуже наглядно і зрозуміло розповів і показав на власному прикладі. Якщо в когось будуть якісь питання чи побажання, обов'язково пишіть в коментарях та підписуйтесь на мій канал.
Painting all sad and gray.
Тож, до нових зустрічей, друзі!
Got this void in my chest that won't go away.